Привіт-привіт усім, мої киценяточки! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Ангеліна Костенко, я викладач української мови та літератури. І сьогодні ми будемо з вами говорити про дуже цікаву тему. Це не буде розбір якоїсь теми з мови або з літератури, адже зараз лише початок нашої підготовки до НМТ 2025, і лише зараз ми починаємо розминатися і готуватися до початку навчального року. І тому поки що мені хочеться вас всього лише попередити про помилки, які ви можете робити, починаючи готуватись до НМТ, тому що таких можна допустити дуже багато. НМТ – це досить серйозна і велика частина нашого життя, коли ми говоримо про 11 клас. НМТ – це дуже відповідальний крок, до якого ви дійсно будете готуватися весь рік. І чим менше помилок на цьому шляху ви будете робити, тим краще ви напишете і тим краще буде у вас бал. Тому сьогодні ось така прекрасна тема. Пропоную їхати до першої помилочки. І так, перша помилочка, яку ви можете допустити, готуючись до НМТ, якщо це ще серпень, вересень, тільки початок, це, звичайно ж, намагатися готуватися до всього і одразу. Це робити собі наполеонівські плани, і якщо особливо це якісь відмінники, або навіть просто люди, які ви можете не бути відмінником, але ви маєте собі за мету там скласти на високий бал чи вступити до університету. І, в принципі, дуже часто на початку вересня ми закуповуємо красиві блокнотики, ручки, да, дівчата знають, що дуже хочеться почати все і одразу вчити, одразу зануритись в цю підготовку, собі уявити красиві результати. Да? Але це, звичайно ж, помилочка. Чому? Що взагалі таке навантажити себе і намагатися вивчити все одразу? Це тоді, коли ви собі розплановуєте підготовку і, по-перше, хапаєтеся за все підряд, тобто і мову вчите, і математику, і англійську, і тут підписались на когось, і тут якийсь конспект роздрукували, і тут уже книжки купили. Тобто хаосні дії. І, по-друге, це все в один день, кожен день намагатися навантажувати себе величезною кількістю інформації. І зі школи, і додаткові, і репетитори, і так далі. Тому чому взагалі так відбувається і чому це помилка номер один? До речі, помилка і помилка, і так, і так правильно. Тому що у нас з вами ось так працює наш мозок. Коли ми уявляємо щось хороше, щось приємне, щось, до чого ми прагнемо, у нас виділяється дофамін, який є таким собі мотивацією, таким собі рушієм нашої дії. Ми уявили собі якусь там машину, квартиру, якщо це дорослі, в нашому випадку це 200 балів на НМТ, як ми сидимо і вчимося, як ми все знаємо, як у нас все виходить. Ми це все собі уявили і написали, у нас виділився дофамін, і під впливом дофаміну ми написали собі якісь наполеонівські плани, що все, знаєте, як кажуть, завтра зранку починаю худнути, або завтра зранку починаю все це робити. Але наступає ранок, У вас після цього виділеного дофаміну йде емоційний спад, і коли дійсно настає час працювати, ви починаєте не встигати за цим прописаним вашим планом, ви починаєте дивитися на цю гору, яку ви вже собі уявили, скільки вам всього треба вивчити, скільки вам взагалі всього треба пройти, і, звичайно, потім ви зливаєтеся з підготовки. Тому перша помилка, яку ви не варто робити, це з самого початку намагатися зробити просто все і одразу, всі предмети вчити одразу. Ні. Ви, по-перше, виділіть для себе конкретний час, конкретні дні для конкретних предметів. Це раз. Конкретний час, ви будете це не 3 години сидіти математику вирішувати, а сьогодні на НМТ я виділяю там 30 хвилин на такий предмет, 30 хвилин на інший предмет. Все. Цього на початку достатньо для того, щоб робити ці маленькі кроки і не працювати у собі звичку дійсно готуватися до НМТ, але не вигорати через уже тиждень, два, три, коли ви розумієте, що ви просто за своїми ж там планами не встигаєте. Окей, їдемо далі. Звичайно, далі це друга помилочка, яку допускають всі учні. Хто колись хоч раз від своїх знайомих, від своїх однокласників, від людей, які вже склали НМТ або ЗНО, чув таку фразу, що я накупив всіх цих підручників, довідників, а вони мені навіть не знадобилися. Кожен рік чую таку історію, я викладаю з 2020 року, кожен рік я бачу це, кому треба продати книжки, я їм зовсім не користувався. Чому так відбувається? Тому що ви не до кінця на початку року розумієте, з чого взагалі буде складатись ваша підготовка. І вам здається, що і цей підручник вам треба, і ця книжка вам треба, і цей ілюстрований якийсь мега класний підручник вам треба, а потім ви не користуєтесь ними. Що робити, щоб не допустити цієї помилки і не накуповувати всіх довідників одразу? Що взагалі потрібно для підготовки? Це якісна теорія, тобто книжка, в якій всі правила будуть розказані, написані, прописані, і жоден із важливих пунктів не упущений. І друге, це так, щоб було багато практики, багато тестів. Перше, що я хочу порадити, це, звичайно ж, підручник Авраменка. Якщо ми говоримо про українську мову. У нього є перша частина і в нього є друга частина, перша і друга частина книжок, да, підготовки. Ну, там кожен рік міняються ці книжки, я вже раджу купити 25-й рік, коли він вийде, тому що там буде новий правопис, але все ж таки з усіх книжок з української мови Авраменко топ, тому що, власне, в книжці є теорія за темами, що важливо, да, не просто теорія, а теорія за темами. І до кожної теми ви знайдете, ну, від 15 тестів і більше. І повірте мені, для якісної підготовки одного довідника, може це буде не Авраменко, але одного довідника з там, де викладено, по-перше, все за темами, по-друге, викладено весь матеріал чіткою мовою, і по-третє, до кожної теми є практика. Все, цього абсолютно достатньо на перших етапах. Не закуповуйте мільйон книжок.
Ну, всюди правила однакові. До наступної помилочки. Барабанний дріб, дріб чоловічого роду, барабанний. Ми маємо наступний важливий пункт. І дуже часто я от можу чути, да, що все, це вода пішла, це вже вода, все там, на якій там зараз мені в коментарях в Ютубі напишуть, на 9-й хвилині почалася вода, да, відсутність плану підготовки. Але ні, я вам розкажу зараз реально, як це працює. І що взагалі таке план підготовки? От чому вода? Тому що, ой, план, написати план, що таке план? Це знаєте, як оце в Інстаграмі зараз дуже багато слів, які всіх тригарять. Мені здається, в НМТ всіх тригарить слово план підготовки. Але це, правда, важливо, тому що план відповідає на три запитання і закриває одразу три проблеми. Перше, якщо ви маєте план, ви знаєте, що вчити. Тобто от зараз я, наприклад, хочу складати, там, отримати права і водити машину. Мені треба скласти на права, і я не розумію, що мені треба вчити. От без плану підготовки я не розумію, що от мені завтра зараз треба дорогу, дорожні знаки вчити починати, чи типи машин, чи як вони побудовані. От що мені зараз вчити? Якби я заглибилась в цей момент, от у мене тут є <laughs> під рукою навіть, знаєте, всякі ілюстрації правил дорожнього руху, да? Я от відкриваю там ці ілюстрації, да, і розумію, ага, в мене є певний план, певні теми. І я собі пишу, сьогодні я вчу дорожні знаки, завтра я вчу. І коли я маю план, я розумію, що мені, по-перше, робити. Друге, це коли мені вчити. План, це означає, що у вас далі є якийсь часовий проміжок, в якому ви будете вчитись. Дуже часто це стосується мотивації. Все, у мене, друзі, нема мотивації. Я не замотивований, я не знаю, у мене лінь, мені лінь, я не можу себе змусити. Ну, що значить не можу змусити? Якщо у вас чітко на завтра стоїть стоматолог на 12, чи, я не знаю, футбол на 12, не буде такого, що в мене є мотивація чи нема, в мене є там якась... Ну, у мене футбол на 12, все, якби тут нема другого варіанту, ви встаєте і йдете. Так само і з НМТ. План – це означає, що ви знаєте, що вчити і коли вам вчити. І третє – це який буде результат. Тобто, коли ви розумієте, що у вас план не на день, не на два, а після того, як пройде цей тиждень, я буду в точці Б і я буду знати раз, два, три. Який план підготовки неефективний? Будь ласка, понеділок – математика, історія, українська, вівторок – математика, література, хімія, середа т.д. І що? Де опиниться цей план підготовки через 2 дні? У смітнику. Ось так просто. Тому що немає часу, да? Тому що немає конкретних тем. Що математика? Що таке математика? От сіла я за стіл. Що? У мене сьогодні за планом математика. Що мені книжку відкривати, урок дивитися, тести робити, задачі вирішувати? Незрозуміло. Тому це неефективний план, бо у нас Немає, ну тобто ми розуміємо, що ми маємо вчити, але ми не розуміємо, коли і який результат, тобто яка тема в мене буде вивчена. Ще один неефективний план підготовки, який зустрічаю. Ось це моє улюблене просто. Урок з репетитором о 17-й. Прекрасно! І в середу в мене урок з репетитором о 17-й, і ще коли в нас там урок з репетитором. Це непогано, уроки з репетитором – це окей. Але ви повинні... Чому я топлю за курси? І чому я топлю за майстер-групу, наприклад? Тому що в майстерці не просто урок о 17-й. І ви не перекладаєте відповідальність на репетитора. Тобто, коли у вас урок о 17-й, це означає, що мені абсолютно байдуже, що я там вчу, який в мене буде результат. Я переклав всю свою відповідальність на репетитора. Відповідно, у мене поганий бал, бо поганий був репетитор. Да? Але коли ми для себе знаємо чітко, що ми вчимо, який буде результат через тиждень, через місяць, через 3 місяці і так далі, в такому випадку у нас є розуміння, як ми до цього прийдемо. Тому ось теж ще приклад неефективного плану. Понеділок фразеологізми спрощення, тобто теми, да, от Ангеліна, а якщо так? Фразеологізми спрощення, середа, наголоси, правопис префіксів. Окей, теми є, а коли ми це будемо робити? Так, мені треба вивчити 10 наголосів, ну піду пограю в футбол. Ну мені треба вивчити 12 щось там спрощення. У мене сьогодні спрощення за планом. Що? Подружка, кличеш мене піти спідницю нову подивитися на шопінг? Давай, без проблем. Бо чому? Бо у нас нема о 17:00 чітко. Тому, що ідеально? Ідеально це у мене сьогодні українська мова о 17:00, тема правопис префіксів. Ми розуміємо, що ми вчимо, коли ми вчимо, який буде результат. І так, ну, і так наперед. Але да, не треба в понеділок, пам'ятаєте, да, перший пункт, і мову, і математику, і історію. Nope, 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 так ми не робимо. Приклад ефективного плану зараз ви можете побачити на екрані. Це план підготовки нашої майстер-групи на вересень. Пропоную його розглянути. По-перше, чітко видно, в які дні що ми робимо. Понеділок, четвер, неділя. Якщо в понеділок у нас стоїть дата, у нас стоїть, наприклад, що це теми конкретні прописані, і є чи це онлайн, чи це записи. В понеділок, наприклад, мої учні отримують записи уроків, які вони мають передивитися. Все. Звичайно, коли буде сайт, то там буде чітко розписано, що запис з'явиться о 12:00. Чи запис з'явиться о 13:00. Та? Тобто записи вони з'являються на сайті в певний час, і куратор далі перевіряє, чи ви ці записи дивитеся. Далі, конкретно четверг. Чому зараз не прописаний час? Бо ще до вересня залишається трошки часу, якщо будуть відключення світла, відповідно, я буду підлаштовуватися під максимально зручний час для всіх. Ми живемо в такі часи, коли і ваш репетитор, викладач, курс має підлаштовуватися під вас, і ви маєте розуміти, що в складні часи, коли вимикають світло, дійсно складно готуватися до НМТ. Тому все має бути flexible англійською мовою, да? <laughs> Дизайн, тут такий design, details, пам'ятаєте таку тітоньку був мем? Так і тут.
Ви маєте бути flexible, ви маєте бути гнучкими. І тому цей розклад абсолютно гнучкий, поки що ми дивимося на те, яка буде ситуація. Але в мене є чітка дата, в мене є чітка тема, правопис, що там практика, тести, да? І в неділю ще повноцінний урок правопис іншомовних слів, наприклад. І таким чином ми чітко бачимо розклад, ми чітко бачимо теми, ми чітко бачимо, що це буде через місяць вивчено 25% усієї програми НМТ. Ми чітко бачимо, що ми вивчимо весь розділ орфографії. Тобто в мене є коли, в мене є що, в мене є результат. Звичайно, ідеально, коли ви маєте не тільки річний план підготовки, не тільки місячний план підготовки, а ще й річний. Що це означає? Коли ви попадаєте до викладача, який реально має досвід, коли ви попадаєте до викладача, який реально розуміє, що таке якісна підготовка, він дає вам план дій аж до травня. Не так, що ми подивимося, ну ми подивимося, як воно піде, ой, а ми подивимося, я не впевнений, да? Це така позиція дуже класна, будемо дивитися по твоїх результатах. З одного боку, о, під мене будуть підлаштовуватись, клас, але що таке подивимось по результатах? Це ми будемо на одній темі стояти 3 дні, тобто це ми ще не то, виходить, викладач не чітко дає зрозуміти, що ти точно в мене все вивчиш, да? Ми будемо стояти на одній темі, а потім, коли настане травень, а в нас не вивчено ще ось така-то кількість тем, да? А чи ми встигнемо взагалі все пройти? Тобто, якщо виникають такі питання, це взагалі атас, і ідеально, коли ви знаєте, що до кінця травня у вас є чітко прописаний план. Наприклад, у серпні я своїм учням кажу, у нас буде 10 уроків, у цьому місяці ми пройдемо базові теми, розберемо, з чого складається слово, речення і так далі. Вересень. Пройдемо повністю розділ орфографії, навчимось писати слова. Жовтень. Пройдемо розділ морфології, вивчимо всі частини мови. Листопад. Вивчимо підмети, присудки, синтаксис. Грудень. Вивчимо класифікацію речень. Січень. Вивчимо складні речення, як працювати з тестами, як працювати з реченнями. Лютий. Повторюємо орфографію, вчимо, що у нас там, лексикологію. Березень. Повторюємо морфологію, вчимо фразеологію. Квітень. Почнемо повторення синтаксису. Травень. Повторюємо складні речення, вирішуємо пробні варіанти НМТ, да? І так далі. Тобто, ось ви повинні розуміти, що у вас рік це не так уже й багато. Рік – це чітко розписаний план, чітко розписані теми, і тоді у вас буде результат. Тому що ви розумієте, як ви рухаєтесь, за якою траєкторією. Розумієте, так, про що я кажу? І так, їдемо далі до наступної нашої Інформації. Звичайно, у багатьох з вас зараз виникло питання: Ангеліно, а як потрапити до тебе на курс, як отримати твій ось цей річний план і як взагалі написати для себе такий план підготовки на місяць наперед? Вам не треба нічого писати, як я вже показала вам, в мене є план підготовки на вересень, на жовтень і так далі. Абсолютно на всі місяці наперед і річний курс. Звичайно ж, у вас є можливість доєднатися. Майстер-група 2025 – це повний комплекс інструментів для підготовки до іспитів з будь-якого рівня знань. Якщо доєднуєтеся ще зараз, то літня підготовка вам іде в подарунок, всього за 1 гривню. Ви бачите зараз мене, бачите зараз презентацію, вам абсолютно нічого не заважає класно сприймати інформацію. Точно в такому форматі відбуваються всі наші уроки, і теоретичні, і вебінари. Коли ви маєте ідеальну якість звуку, ідеальну якість картинки, коли ви розумієте, що викладач підготував для вас таку презентацію і розповідає такою мовою, що все зрозуміло. Саме це вас чекає і на курсі. 12 уроків на місяць, змішаний формат запису плюс онлайну, виключається світло, ми продовжуємо в штатному режимі працювати. Все зручно, все на одному сайті. Домашня робота після кожного уроку, робочі зошити, конспект. Звичайно, ви можете зараз написати мені кодове слово 200 в Інстаграм, перейти за QR-кодом на мою сторінку, і коли ви напишете кодове слово 200, вам одразу ж прийде інформація про курс і про те, які в нас ціни, які в нас формати і як до нас записатися. Це дуже-дуже важливо, тому що з кожним місяцем, з кожним днем місць стає все менше, ціни <laughs> зростають, тому я дуже вам раджу не затягувати і принаймні ознайомитися з усією інформацією. Ніхто не каже, що прямо зараз треба вирішувати і приймати рішення, да? Як мінімум подумати і дізнатися, бути обізнаним про всі ідеальні варіанти підготовки. За QR-кодом, кодове слово 200, чекаю на ваші кодові. Ну і ще декілька помилок, які ми ще не розібрали. Звичайно ж, це думати, що часу ще дуже багато. У мене є цілий рік, я можу спокійно готуватися до НМТ і ні про що не переживати. Спокійно готуватися перетворюється на те, що вересень ми пропускаємо, тому що ой, тут іще літня гульня в голові, а тут ми ще пропустили, а тут ми ще щось довчили. Все, вересень пролетів, да? Потім починається жовтень, тільки починаємо овговтуватись, тільки починаємо думати про те, що так, це ж в мене НМТ в цьому році, а які предмети складати, а що, а як готуватися? І коли ви втрачаєте ось цей дорогоцінний час, інші учні можуть використати його для себе і можуть навчатися ефективно. Дуже часто ви можете на столах у викладачів побачити ось такий календарик, який ніколи нікому не зрозумілий, але насправді цей календарик багато про що нам з вами говорить.
По-перше, цей календарик показує наш навчальний рік. Якщо ми беремо травень, я одразу раджу травень зараз візьму ручку і покажу, як працює цей календарик. От у нас є рік підготовки. Беремо травень. Я завжди травень одразу викреслюю як місяць адекватної підготовки, тому що травень – це вже місяць напруження перед НМТ, це місяць повторення, це місяць, коли у вас уже просто все несеться і реально сісти і спокійно вчити теми вже нема часу, у вас вже починається стресняк. Викреслюємо. Ми що ще можемо викреслити? Половину грудня, бо новорічні свята, туди ж половину січня ми викреслюємо. Наприклад, ви пропустили вересень через те, що ой, там в мене ще багато часу, да, тільки в жовтні десь отут починаєте оговтуватись. І що у вас виходить? Повноцінних місяців підготовки – лютий, березень, квітень, листопад. Ну, давайте з жовтнем, давайте з жовтнем беремо. Але важливо розуміти, що вихідні, наприклад, ми прибираємо, відключення світла – це дуже-дуже великий шанс того, що буде заважати нам ідеально готуватися. І коли ви подивитесь на реальну картинку, то не завжди ця реальна картинка, в мене реально багато часу підготовки для НМТ. Ключова думка. Починати треба зараз. Маленькими кроками, не все одразу, пам'ятаємо перший пункт, але це важливо. Не втрачати ось цей час на роздуми, на погуляти. Кожен день робимо малесенькі кроки. І, звичайно, останній пункт, про який я хотіла би з вами поговорити, це порівнювати себе з іншими. П'ята помилочка, яку роблять абсолютно всі. Це дуже часто, коли ви дивитесь на своїх однокласників, у того вже результати є, у того вже оцінки класні, а той взагалі не готується, значить, може і мені так можна. Ну, вони ж не готуються, вони там будуть з нового року починати. Тобто ви починаєте рівнятися, чи в хорошу сторону, чи в погану, але так відбувається завжди, бо це соціум. Ми живемо в соціумі, ми на всіх дивимося. Завжди треба пам'ятати, що якщо у когось результати вже є, або якщо у когось там підготовка просто б'є ключем, а ви не можете десь в такому ж темпі йти, це нормально. Важливо пам'ятати, що ваша точка А – це чиясь точка Б, і поки ви думаєте, що ой, в мене все погано, в мене 120 балів, я нічого не розумію, а у якоїсь Марії вже там 180, і вона вже нічого не робила, вже пробники пише ідеально. То хтось іще навіть взагалі не на 120, хтось іще навіть ці тести на інтуїції зробити не може, правильно? Тому ми розуміємо, що наша підготовка не має залежати від чиїхось результатів. Тільки дивимось на свої. Зараз у мене 120, через місяць в мене 130. Зараз в мене 130, через місяць в мене 140. Тільки реагуємо на свої результати. На цьому в мене з помилок все. Я би хотіла, щоб ви не допускали як мінімум ці, ну і, можливо, з досвідом набували тільки гарних і хороших уроків в своєму житті, які ви будете потім ділитися досвідом так само, як і я з кимось. Але зараз дуже важливо для себе визначитися з планом, визначитися з вчителем, визначитися із тим, як ви дійдете до своїх балів. Як мінімум визначитись з балами, які ви хочете, да? 180, 200 і так далі. Але також ось цей шлях, він дуже-дуже важливий. Тому беремо на озброєння найкращі курси, записуємось в майстер-групу, кодове слово 200, обов'язково мені в інстаграм, щоб дізнатися всі деталі і якомога швидше приєднатись до нашого навчання. Ну, а наостанок хочу сказати, щоб ви писали в коментарі, які відео, на які теми ще ви хотіли б дізнатися, які ще поради вам цікаві, чи сподобався вам цей формат відео, чи класним було це відео, чи щось прибрати, чи щось, можливо, додати, тому що я вперше роблю відео не тільки про українську мову, мені справді дуже-дуже цікаво. Ну і що ж, ви можете більше, ніж ви думаєте. Люблю, цілую, обіймаю і до наступних відео і зустрічей. Па-па!